Якась ілюзія навколо сили, а сила перевернута. Ілюзія навколо сили, я підозрюю, що <clears throat> воно мені намагається сказати, це скоріше реальне становище по військовому питанню в Україні. Скільки, кого, куди, який інструмент ми маємо, в якій кількості, скільки людського ресурсу. Тобто ілюзія навколо цієї теми. Це перший момент, який в мене випадає. Другий момент пов'язаний із фінансовою історією по перевернутій вісімці пентаклей. Тобто у нас друга загрозлива історія пов'язана з економікою, роботою і фінансами всередині країни. Це 100%, прям воно зразу випадає. І третя тема пов'язана з темою будь-якого диявола. Диявол – це контракти, домовленості, переговори і оця вся сама інша історія. Але тут диявол скоріше фігурує у тому, що не те, що прямо ми не маємо взагалі нічого підписувати. Тут скоріше з питанням четвірки пентаклей, зберігання нас як таких після цього самого підписання. Тобто умови підписання. От у нас, да, така загрозлива історія, це на які умови ми, за яких умов ми готові прийняти диявола. Да? Ну, типу, в форматі контракту.
Угу. Давайте подивимося, які топ-3 найголовніші внутрішні проблеми зараз є в Україні.
То, в принципі, я тільки що вам їх назвала, <laughs> майже всі, <laughs> топ-3. Ні, ну я зараз подивлюся додатково по-іншому, звісно. Я просто не брала у цьому питанні загроз, питання там обстрілів цієї всієї історії, бо насправді воно є достатньо очевидним і військовим. Да? Ну, типу, щоб глядачі розуміли, чому там я обстріли не називаю. Тому що я скоріше дивлюся через призму економічно-політично військової ситуації в Україні, а не тільки лише військової. Таке. Зараз. Питання дому. Стану перевернута четвірка пентаклей. Четвірка пентаклей – це дім. Пряма. Це родина, це дім, це Почуття безпеки у власному домі. Вона у нас перевернута. І перевернута вона у нас не тільки у форматі відсутності почуття безпеки в своїй країні, тому що тебе намагається вбити сусід, а ще і умов, які створює країна, де ти починаєш відчувати себе не в небезпеці по відношенню самої країни до тебе. Да? Тобто, коли ти більше не почуваєш себе вдома, давайте так, коли твій дім ну, стає якимось не окей. Давайте, ну, грубо так казати, але воно є буквально. Другий момент перевернуте правосуддя. Знову до внутрішньої політичної системи, в якій ти маєш непряме правосуддя, в якій ти маєш певне беззаконня і в якій ти маєш проблеми порушення цієї законності. Ну, коротше, де в тебе по факту немає чітких, у держави до тебе немає чітких прописаних правил гри. Це як грати в шахи з голубом. Як би ти класно не грав, голуб розкидає тобі фігури і насере на дошку. Оце от воно. Тобто, як би ти не намагався грати по правилам з державою, які ж та держава сама і написала, ти все одно, коротше, будеш в мінусі, тому що правила змінюються на колінці. Це другий момент, який у нас є, да, така прям проблематика внутрішня серйозна. І все, що стосується фінансової складової, але тут скоріше через призму, ну, я так розумію, відмивання грошей, хабарництва, оцієї всієї історії. Тобто тут питання, от воно в пентаклях перевернутих, в яких у нас немає, де у нас вісімка мечів виходить перевернутою, у тому форматі, що у нас немає обмеження цієї теми, немає обмеження тих, хто винуватий у цій темі. Ну, коротше, тобто немає оцієї всієї історії.
Корупція, правильно я розумію? Ми говоримо.
Так, корупція, да, корупція і наслідки цієї корупції, яких немає. Давайте так, я маю на увазі наслідків для тих, хто був задіяний, да, у питаннях корупції. Тобто немає. Тут першого разу я можу сказати чітко, немає тюрми. От за цей момент. Її немає, немає обмеження, і це, ну, викликає мільйон питань.
Чи буде наша влада якось робити позитивні рухи, зміни, щось намагатися, аби справді оцих всіх корупціонерів, топ-корупціонерів, вони все ж таки, ось як ви, Сейраш, кажете, сіли за грати?
Собака, яка кусає свій хвіст? Ну, чи у нас до корупції схильні якісь інші люди, ну, і борються з корупцією якісь інші люди, а не ті, які є корупціонерами? Ну, як ми будемо ловить самі себе?
То замкнуте коло виходить.
Спочатку давати своєму кумові можливість відмивати бабки, а потім його сажати? Ні, така тема у нас працює в Україні, безумовно. Тільки коли той кум охренел, обнаглел і перейшов комусь дорогу. Все. А не тому, що він корупціонер. Ну, як ми будемо це робити?
То що ж корупція, ой, перепрошую, що вас перебиваю, то що ж це корупція у нас в Україні, вона вічна, нічого з неї не відбуватиметься?
Я давно піднімаю тему незалежного суда на території України. Один із пунктів, який є вимогою там до вступу ЄС і так далі, тому подібне, це незалежний суд, європейський, наприклад, міжнародний суд на території України, який розглядає певні такі от справи. Це рішення будуть приймати в останній момент, тому що цей пункт невигідний нікому. Ми будемо змінювати, там, я не знаю, сигнали світлофору, вводити обов'язкові 30-ту прививку для собаки. Ми будемо, я не знаю, перефарбовувати мости в червоний колір, якщо це вимога в ЄС. Все, що завгодно будемо робити, тільки не приймати фундаментальних рішень. Поки що. Ну, бо воно нікому не треба.
Мгм. Давайте подивимося, ми говорили зараз більше так про внутрішні проблеми, які, можливо, зовнішні проблеми, топ-3, знову ж таки, найголовніші зовнішніх проблеми чекають Україну.
Ну, окрім нашого конченого сусіда, то зрозуміло. То суперочевидна історія. Ми говоримо про якісь партнерські загострення, конфліктні ситуації із партнерами. Тобто це коли ми не можемо вирішити питання фінансів, інвестицій, грошей, заходу тих інвестицій або звітності про ті гроші. Коротше, це конфлікти з партнерами на фоні бабла. Давайте грубо так, дуже грубо казати. Так. Знову цікава історія. Це намагання карти світу зробити по відношенню до нас сімку мечів. Тобто це, скоріше, вкрасти нас, в нас щось, забрати в нас щось, неправомірна домовленість. Знову, от в мене знову фігурує другий раз, і ще з першого, да, розкладу про перші топ-3, неправомірна домовленість. Домовленість зі світом, яка приносить сімку мечів, яка скоріше є крадіжкою, ніж рівноцінною допомогою.
І третій момент – це повторення якихось подій, які приносять трійку мечів. Повторення якихось подій, я тут можу страктувати це скоріше про... Ну, ми ж з вами не перший раз бачимо в історії намагання домовитися з яким-небудь поїхавшим диктатором, да? Не давши при цьому потрібних там якихось гарантійних моментів, але або не зробивши висновки. Ми зараз на порозі прийняття хибного рішення, яке може запустити знову не той віток історії.
Це стосується мирних домовленостей, я так розумію, зараз.
От. Да, просто питання у тому, на яких умовах і яким чином вони будуть і що будуть робити після них. Бо так уже домовлялися. В 38-му домовлялися, і пізніше, і раніше. Ми вже бачили, ми ці всі домовляння вже бачили. Вони приводили до одного і того самого, понімаєте? От, і тут просто тепер головне не вляпатися в історію другий раз і не заключити щось подібне тому, що було в ті роки, що потім буде провокацією на повторення якихось ситуацій. От і все.
Угу. Добре. Які три найголовніші кроки зробить Україна, давайте звузимо, у 2025 році як держава? Що змінить наші кроки як держава до завершення війни, до покращення нашого життя?
Кроки куди?
Взагалі, як діятиме Україна як держава у 2025 році?
Намагання залучити інвестицію, скоріше за все, відкриття якоїсь штуки до інвесторів, партнерська історія, інвестиції і так далі, тому подібне. Питання якогось внутрішнього вибору всередині країни. І отут от я не знаю, чи ми говоримо саме про вибори, бо тут в мене не чітко, да, як, ну, коротше, як прям вибори-вибори. Чи ми говоримо про намагання дати якийсь вибір людям? Можливо, питання там виїзду, не виїзду, якоїсь такої історії. Ну, типу, якщо як це за умови, якщо щось якось зупиниться, да, ну, вообще. І, ну, коротше, в такому ключі. Тобто тут і дати якийсь вибір всередині країни. Так.
Намагання стабілізувати, тут загально дуже виходить, намагання прийти до помірності в якихось супергострих питаннях, особливо, знову таки, те, що пов'язане із почуттям дому, можливості вдома працювати, з якимось колесом фортуни, це щось глобальне, да, з якимись паузними моментами, тобто тут така якась глобальна розмита історія, типу ми спробуємо, будемо пробувати якимось чином хоч якось вирівняти ситуацію у нас удома. Але як і куди, не зовсім я розумію на даному етапі.
Ви в другому пункті говорили про те, що є можливість давати ось людям це право вибору, і це може стосуватися виїзду за кордон. Чи можемо ми подивитися все ж таки найближчим часом, або навіть краще, якщо все ж таки при кращому сценарії ми матимемо цей позитивний результат мирних перемовин і припинення вогню, чи дадуть людям можливість виїжджати за кордон?
Угу. Зразу ні. Ми вже дивилися питання потенційних варіацій, які є <clears throat> в головах наших держслужбовців. Ні, вони все одно будуть намагатися робити це етапно. От.
І як це буде відбуватися, якщо ви скажете, що дивилися різні варіації? Як це можливо може бути?
Там в першу чергу потрібно зробити так, щоб всі ті, хто мають серйозний бойовий досвід і великі питання до влади, змогли покинути країну. Це перше. Я вже приводила приклад. Чайничок кипить. Якщо кришечку хоча б трохи не відсунути, кришечка вилетить до бісової мами. Уявляємо тепер яких-небудь хлопців, які воюють з 14-го, наприклад, да, з 14-го року, мали невелику паузу, повернулися на фронт. У них є 100 тисяч мільйонів питань до влади. І коли у них буде можливість їх задати, вони, скоріше за все, захочуть скористуватися цією можливістю. Але тут держава дає їм можливість поїхати інструктором в ЄС за гарні гроші, вивезти всю свою родину. Якби бути в армії, це те, що вони вміють робити, да, професійно воювати. Але якби не знаходитися на території України і не задавати владі питання. І оце от буде перше, що будуть робити. Для того, щоб знизити градус напруги. Просто одразу пропонувати всім тим, хто може бути потенційно для влади небезпечний, варіант На гарні гроші куди-небудь подалі. Все. Ну, типу, далі там уже це буде про якихось цивільних, про ще якусь історію, то вже таке. Першим це от кудись діти ті, хто потенційно може прийти до тебе з озброєнням і звернути тобі голову.
Зрештою, поки півроку, рік, там певний, чи довгий період буде невиїзний, невідомо поки що.
Ми поки не будемо мати чіткого розуміння, коли у нас завершення, чи є варіанти на якихось завершення, припинення і послаблення питання з виїздом, не виїздом на 25-й рік, як і з виборами. Початки якісь видно, може бути, щоб прям повноцінно все успіли, поки, ну, дуже, дуже нестабільна ця історія.
Трошечки зараз хочу відійти від ось цього формату топ-3 буквально на одне питання, тому що ось згадала історії, згадала ось там нещодавно знайомство, з якою розмовляла, і насправді таких знайомих в мене особисто лише вже є людини 3-4, які вивозять зараз своїх хлопців 16-річних, 17-річних за кордон, дітей своїх. Через зрозуміло яку причину, це можливе зниження мобілізаційного віку. Чи побачимо ми ось це зниження мобілізаційного віку найближчим часом, так як це зараз очікується в суспільстві?
Так воно вже почалось. Ну, ми вже маємо, а за льготи, за мільйони і за оцю всю історію, що заговорили? Мені питання про зниження мобілізаційного віку задавали ще на початку цього року. Я сказала, що вони не будуть діяти різко. Воно випадає як намагання задіяти поки що таку можливість залучення молодих людей до армії якимись іншими способами. Якісь ви окремі категорії, якимись певними такими там іпотеками, грошима, поки вони будуть діяти так. І планів на різке оголошення, ну, воно поки нікому не хочеться приймати це рішення. Тому намагаються отак от петляти. І петляти, поки вони так і будуть. Тобто це зараз якраз у питанні «я тебе задобрю грошима», якщо воно перестане давати результат, то це буде окучено не різко, а скоріше за все в якусь там, а давайте категорія медиків, студентів, ну я дуже утрована, або когось якоїсь категорії людей, а потім, і от ми маємо таку поступову історію. Поки на різко, навіть під тиском у нас не випадає тенденція, щоб прямо завтра хоп, і не з того, не з сього вирішили об'явити мобілізацію для 18-25. Ні.
Ми багато говоримо з вами, Сейраш, сьогодні про владу і про якісь певні дії влади. Чи можемо ми подивитися топ-3 рішення влади? Це можуть бути позитивні, можуть бути негативні рішення, які вплинуть кардинально на долю України.
Договір. Диявол. Зразу. Внутрішні обмеження, вісімка мечів, можливо, та тут може йти мова, в принципі, знову дуже така розмита позиція, ну, тому що ми, в принципі, маємо розмиту ситуацію. Це або когось показово садити, судити, обмежувати, ну, коротше, тобто це от прям щось пов'язане з цією самою історією.